Стиль ведучої від українського бренду Мадам Шері.
Вітаю вас в ефірі СТС. Мене звати Ніна Коломієць, і я вже готова розказати вам новини п'ятниці 9 вересня. Сьогодні ми розкажемо про таке. Транспорт заполонив пішохідні вулиці Сум. Спокійно пройтися серед місця майже неможливо. На хіммістечку полігон сміття у центрі двору. Служби сміттєві гори прибирати не поспішають. Область готується до опалювального сезону. Слабкі місця шукали посадовці найвищих щаблів. Земельні баталії. Фірма, з якою люди розірвали договір оренди, приїхала на поле збирати врожай. Місцеві обурені, адже вже давно знайшли на свою землю нового орендаря. Деталі від Анастасії Комендантової.
Сполохані селяни залишили домівки і чимдуж прибігли на поле, а все тому, що на їх городах взяли і викосили частину врожаю. Зробила це фірма, яка раніше орендувала у них землю. Але селяни стверджують, умови такої співпраці їх не влаштовували, особливо орендна плата, а тому вони розірвали з нею контракт.
По всій Україні було по 5%, так, законно, по 7, у нас 3%. Ходили, оббивали пороги, падали перед ними на колені, хоч кажи, 2 роки. Добавте нам так, як людям. Полтавська область і 10 є, там і Харківська по 10, і зараз і по 12, ну неважно. Вони такі землі хороші, не зрівнять же з Дніпропетровщиною, яка там земля горна. Вони нам все время. Ні, 3%.
Зважаючи на це, селяни вирішили змінити орендаря і знайшли іншу фірму «Натон». Її представник показує нам документи, які підтверджують, землі цих людей дійсно в оренді їх підприємства. Але попередні орендарі залишати ділянку не поспішають, а тому приїхали збирати врожай.
На данный момент САП «Родючість» произвела уборку, то есть прямое комбинирование подсолнечника на площадях, которые зарегистрированы на сегодняшний день с нами. Они незаконно заехали со своей техникой, нас не попередивши.
Представник фірми «Родючість», від якої і відмовились селяни, запевняє, земля їхнього підприємства.
Наша позиція, що ми законні орендарі, сіяли це поле і повинні убрати його, і з людьми розчитатися, і потім віддати землю, що якщо люди з нами не хочуть, віддати її власнику.
Але документи, які підтверджували його позицію, чоловік не надав. Аби розібратися у цій ситуації, підприємці викликали слідчо-оперативну групу зробити заміри і дізнатися, де та скільки соняхів скосили на полі. Але щойно стемніло, трапилася дивна ситуація. Слідчо-оперативна група, яку і викликали представники підприємств, з місця події зникла, не надавши жодних пояснень і не зробивши жодних замірів. Чекати на нових правоохоронців вже немає сенсу. Хоча правоохоронці зникли, ситуацію полишати ніхто не збирається і розбірки на полі триватимуть. Анастасія Комендантова, Олександр Білявський. Новини СТС.
У Сумах на хіммістечку люди потерпають від власної каналізації. Стойки настільки проржавіли, що каналізаційна волога виходить на поверхню. Від такої напасті цвіль та бруд прийшли до кожної квартири. Як живуть у каналізаційній волозі сумчани, дізнавалась Марія Бульдович.
Вулиця Нижньосироватська, 69. Тут стояки каналізації діряві, як решето. Каналізаційна волога огорнула увесь будинок. Тепер він, як із фільмів жаху.
Штукатурка на голову сипеться. Лінолеум, ями такі, діти бігають, ноги повиламують.
Страшними коридорами прямуємо до ванної кімнати.
Вот наша красота. Вот у нас валится на нас. Мы его ремонтировали, ремонтировали, что-то замазывали, пытались своими силами, но это ж ну, нереально. Пока не сделают герметизацию швов, мы ничего не можем сделать.
Дехто таки намагається відремонтувати все за власний рахунок. Від ЖЕКу вимагають лише робітників. В обслуговуючому ЖЕКу пояснюють складність ситуації.
Ну, сами ж люди, понимаете, общежитие это, ну, выше вот это не показывается.
Мовляв, коштів на виправлення стану стояків немає, адже у мешканців величезний борг за квартплату.
Мне звонят, я готовый ролик. И лечит, знаете, Канализация у них в аварийном состоянии. Ну, как люди говорят, что они там собрали третий этаж на замену этих труб. Но надо менять все комплексно. К сожалению, у них вони этого не понимают. Да, на доме есть 13 тысяч, 12, да, а задолженность перед нами 11.
Тож питання про капремонт переадресовуємо до департаменту інфраструктури. Допоки ж мешканці змушені будуть жити у суцільній цвілі, питання риторичне. Марія Бульдович, Микола Ніколаєнко, новини СТС.
У Сумах у спальному районі прямо у дворі з'явився сміттєвий полігон. Сумчани, нехтуючи правилами, стали викидати сміття, не доходячи буквально кілька метрів до баків, просто на дорозі. Втім, служби також не поспішають прибирати сміттєві гори. В антисанітарії почали жити щури та пацюки. Сміттєві завали бачила і наша Марія Бульдович.
У спальному районі Сум з'явився величезний смітник. У суцільній антисанітарії кожного дня змушені гуляти діти та їх батьки.
Давно вже лежить, давно. Місяців вже два, як не більше. Криси бігають. Люди, он, бачите, додають мусору все на світі, а нам дихати дуже тяжело.
Велика хатинка для пацюків з'явилася у одному зі спальних районів хіммістечка. Справжнісінький полігон під вікнами будинків лежить прямо на дорозі. Обіцянок прибрати сміття було безліч.
Обіцяли нам до Дня Незалежності, обіцяли до Дня міста, ЖЕК обіцяв та зробити якісь висновки, але зараз тепер ніхто трубки не бере, ніхто нічого робити не хоче.
Втім, коментарів від департаменту інфраструктури та АМУСОНу ми так і не отримали. Марія Бульдович, Микола Ніколаєнко, новини СТС.
Завжди у небезпеці. Сумчани все частіше скаржаться, що центральними пішохідними вулицями міста неможливо спокійно пройти. Усе через засилля транспорту. Юлія Настенко продовжить тему.
Вулиці Соборна та Воскресенська у Сумах все частіше перетворюються не на місця для прогулянки сумчан, а на звичайнісінькі парковки. Легкові й вантажні, великі й маленькі. Центральні пішохідні вулиці у обласному центрі просто кишать автівками. Ми вирішили поцікавитися у перехожих, чи їм це до смаку.
Незручно дуже. І з маленькими дітьми це мішає прогулянки на велосипедах. Краще побільше велосипедних дорожок робили.
Не подобається, тому що я хочу пройтися цією вулицею спокійно, пішком, а їздять машини, це незручно.
Вони взагалі не повинні тут їздити. Якщо тут ходять люди, то повинні бути певні знаки або перепони, які завадять їм їздити.
Перепони встановили ще кілька років тому. Ось такі. І чимало коштів із міського бюджету на це витратили. Проте, як бачимо, зараз шлагбаум не працює. І заїжджають сюди всі, кому не ліньки. Прямо перед нами, наприклад, чоловік кинув свою автівку просто посеред вулиці і пішов у справах. Вибачаюсь, а чому ви зупиняєте машину тут? Тут же пішохідна зона.
А я работаю тут.
Ми намагалися дізнатися у поліції, чому явні факти порушень досі залишаються безкарними. Там кажуть, періодично таких горе-водіїв штрафують, та за всіма не прослідкуєш. Тож сумчанам можна порадити хіба що обачніше ходити навіть тими вулицями, де є ось такий знак. Юлія Настенко, Олександр Білявський. Новини СТС.
Тим часом штрафи зростають. В Україні порушувати закон стає все дорожче. Палити чи розпивати спиртні напої у громадських місцях стане у 70 разів дорожче. А власники собак нестимуть відповідальність за укуси від своїх улюбленців.
Уже цієї осені громадяни платитимуть нові штрафи. Підвищення стосується тих порушень, які найчастіше трапляються. За розпиття алкоголю у громадських місцях сьогодні сплачують від 17 до 85 гривень. Зовсім скоро штраф становитиме від 1200 до 1800 гривень. Такі ж розцінки діятимуть і за влаштування п'яного дебошу.
Исполняешь или тебе разбить камеру вместе с твоей головой?
Законопроект про підвищення штрафів передбачає новий пункт відповідальності. За укус собаки хазяїн сплачуватиме від 3 до 18 тисяч гривень. При тяжких наслідках сяде за ґрати на 2 роки.
Правильно делают. Мое мнение, допустим, правильно делают.
Це правильно, конечно, потому что должна быть собака в наморднику. И на поводку в первом числе.
Однозначно, что положительно, да, нужно вести.
Как-то нужно за это наказывать, я считаю, потому что собаки есть сейчас такие бойцовые и неуправляемые, а хозяева с ними обращаются, чем с детьми полепше, скажем так. Очень много им прощают. Я считаю, что это ненормально.
Ми вирішили дізнатися, як сьогодні контролюють оплату штрафів.
Вчинення ДТП, аварійна ситуація. Виноситься постанова. Людині надається копія цієї постанови, де вказані реквізити для сплати штрафу. Людина повинна в 15-денний термін оплатити його. Направлення на суд.
Якщо ж не встигли за 15 днів, сума штрафу подвоюється.
Складається протокол. Що направлено на суд, ми складаємо протокол.
За несплату подають позов до суду. До речі, ці гроші наповняють місцевий бюджет. Альона Щербакова, Микола Ніколаєнко. Новини СТС.
Готові до зими. На засідання колегії при губернаторі звітували керівники районів Сумщини про готовність ЖКГ до осінньо-зимового сезону. В Охтирці побувала Ірина Котлярова.
Із приходом осені найважливіше питання – це готовність до опалювального сезону. В Охтирці відбулося засідання колегії обласної державної адміністрації за участі губернатора і високопосадовців Сумщини. Про ситуацію на підприємствах і готовність області до опалювального сезону доповіли голови райдержадміністрацій, міські очільники та начальники управлінь.
Станом на 5 вересня, за інформацією РДА та виконавчих комітетів міських рад, комплексно підготовлено до зими 3140 житлових будинків. Це 69,6% при необхідних 85%.
В цілому житлово-комунальне господарство Сумщини майже готове до осінньо-зимового періоду. Є райони, які потребують доопрацювання, але час ще є до 1 жовтня. Очільник області у звітах колег побачив бажання працювати разом.
Що є бажання і розуміння того, що нам необхідно підготуватися до опалювального сезону вчасно і належним чином. Є налаштування, є бажання працювати в єдиній команді на благо нашої області, на благо Сумщини. Я думаю, це найголовніший позитив.
Протягом літа очільник та його заступники проводять перевірки в районах. Відвідали Охтирську ТЕЦ. Вона працює на природному газові. Резервним паливом є топковий мазут. У зв'язку з постійним ростом цін на природний газ планується впровадження коксохімічного палива. Проведений ряд ремонтних робіт і гідравлічних випробувань на мережах.
Первое начинает отопительный сезон и последнее заканчивает. Поэтому смеем заверить всех потребителей, руководство области, руководство города о том, что в этом году все будет точно так же.
Місто Охтирка буде із гарячою водою, місто Охтирка буде із опаленням. І подивилися те, що готується перехід частково ТЕЦ на мазут, тобто йдуть роботи, йдуть підготовчі роботи, встановлюються нові насоси. І думаю, що робота виконана на високому рівні.
За зверненням громадськості до губернатора щодо пориву мережі по провулку Штагера, керівники Охтирської ТЕЦ пообіцяли відремонтувати за місяць. Ірина Котлярова, Олександр Сокол. Новини СТС.
Квартира із сюрпризом. Таку нещодавно придбала сумчанка Надія Онипа. Каже, коли купувала, на перший погляд у помешканні все було в нормі. Проте, коли квартиру почали ремонтувати, виявилося, що мало не на всьому поверсі повністю прогнив дах. Юлія Настенко розкаже докладніше.
Сумчанка Надія розповідає, кілька місяців тому вона з родиною здійснила давню мрію – купила власну квартиру на вулиці Богуна. Одразу ж затіяли ремонт, та коли почали ладнати стелю, жахнулися.
Без конца течет крыша, поэтому начали прогнивать балки на полу крыши. Вот. Балки прогнивают, они начали рушиться нам на голову, обваливаться потолок. Пришлось все пооббивать, поубирать лишние стены, потому что течет вода, пол уже прогнил.
Дівчина просто у розпачі, каже, про свою біду розповідала і у міськраді, і навіть зверталася до уряду, проте марно.
Я звонила на горячую рядовую линию местную. Вот. Мне сказали, что они приняли ко вниманию мое заявление, и мне в течение 2 недель по закону ответят письмом. Письмо так и не пришло, прошло уже полтора месяца.
Ми ж спробували запитати в департаменті інфраструктури, чи взагалі знають вони про цей проблемний будинок.
Я не могу сейчас вам ничего сказать, потому что я сейчас не могу ничего. Ну, домов-то сколько? 1800. Быстро могу вам сказать, что я не могу сейчас об этом сказать, что этот дом у нас на слуху.
Ну, тобто, якщо ми завтра зателефонуємо, ви зможете прокоментувати?
Ну, я ж подготовлюсь.
Відтак чекайте на коментар комунальників у ефірі СТС вже завтра о 19:00. Юлія Настенко, Олександр Сорбат. Новини СТС.
16 поверхів пішки. Саме такі висоти щодня доводиться долати мешканцям Заливної 1. Люди у відчаї, деякі місяцями не виходять із власних квартир. Коли ж підйомники у багатоповерхівці нарешті запрацюють, дізнавалася наша Оксана Щербак.
У нас нет уже сил ходить. Старики, дети больные ДЦП в нашем доме живут. Можно это вынести, ходить? Мы уже все лето ходим пешком.
Це 16-поверхівка на Заливній 1. Таких висоток всього 6 на все місто. У цій ліфт не працює вже більше півроку. Пан Анатолій розповів, він не був на вулиці ще з новорічних свят.
Це ж не можу спуститися ні в магазин, ні купити ні хліба, нічого такого необхідного. Оце вийду, тут постою на балконі і все.
У будинку два ліфти, втім не працює жоден. Вантажний близько 7 років. Механізм у пасажирському згорів нещодавно, але ремонтувати їх не поспішають.
Вот этот двигатель сгорел. А мы сначала его за свой счет восстанавливали, потом второй раз уже организация, обслуживающая нас. И до сих пор они не дают никаких нам Данных.
Щодня люди вимушені долати неабияку висоту, аби дістатися до власних осель. Кажуть, терпіти більше немає сил. Деякі зізнаються, через несправний підйомник вже подумують про продаж квартир. Тому зараз хочуть почути від влади чітку відповідь.
Сьогодні слушним має бути питання про заміну ліфта. І я звертаюся до пана Лисенка. Станьмо Україною в Україні. Давайте трошечки поможемо нашим людям. Цих будинків небагато. Ви уявляєте, якщо от станеться пожежа? Ліфт не працює. Це що, стрибати з 16-го, з 15-го, навіть з 9-го, з 10-го поверху?
У міській владі ж запевняють, про проблему цього будинку знають давно та обіцяють, вже незабаром підйомники запрацюють.
Вони включені в титульний список, виготовлюється кошторисна документація. Вже обстеження є, все вже є, поэтому сейчас заключается вже і договор даже з подрядчиком. 100% должен запрацювати до кінця року. Місяць-два він должен робити.
Тепер мешканцям висотки лишається лише чекати. Оксана Щербак, Олександр Сокол. Новини СТС.
Суперечливе питання. Українські спортсмени продовжують масово змінювати громадянство. Журналіст СТС Дмитро Шпірко знайшов у Сумах трьох людей, безпосередньо пов'язаних зі спортом і які працюють чи працювали за кордоном. Що змушує спортсменів шукати кращої долі на чужині? Далі в матеріалі.
Дуже показовою є історія Світлани Саєнко. Спортивне ім'я вона зробила собі як українка. Була призеркою чемпіонатів Європи та світу, стала четвертою на Олімпіаді в Афінах. Проте спортивне керівництво країни у 2008-му зробило все, аби сумчанка не поїхала на Олімпійські ігри в Пекін. А потім усіляко натякало, що Саєнко не буде місця і на Олімпіаді в Лондоні. Тоді Світлана й вирішила стати молдаванкою за своїм спортивним паспортом.
К сожалению, закулисные игры заставляют делать так, что ты ищешь другой путь себе. Я приняла решение, что я хочу выступать за другую страну, потому что сложно было биться головой об стену, <laughs> и я решила перейти в другую команду.
А це відеозапис сутички колеги Світлани по тренувальному залу Юрія Голуба. На ній він уже захищає кольори Ізраїлю. Голуб – один із найтитулованіших борців Сум. Запрошення з обітованої землі він отримав кілька років тому. Проте оформити всі документи і поїхати працювати за кордон спортсмен зміг лише минулого року.
Просто есть возможность там быть реализованным, чего в данное время здесь как бы, ну, с трудностью можно добиться. То есть, занимаясь здесь общественной работой, ты не можешь полностью выкладываться в спортзале и делать то, чем ты занимался там 20 лет своей жизни. А там ты можешь полноценно думать об этом, вникать в тренировочный процесс.
Не тільки плюси, але й недоліки роботи за кордоном чудово знає Володимир Винников. Він привів Тараса Шелестюка до олімпійської бронзи. Попередній олімпійський цикл Винников працював із командами Ірану та Алжиру, де його вихованці взяли до десятка ліцензій в Ріо.
Наши тренера котируются за границей.
Ну, соответственно, получая результат, мы приносим, я думаю, и пользу для своей семьи, и растем как тренера, как специалисты. Ну, есть положительные моменты в этом.
Володимир Винников заявив, що повертається працювати в сумський бокс на рідну землю і готувати наших боксерів до Олімпіади в Токіо. Та й інші спортсмени, які мігрують, переконують, дуже сумують за домом і у разі покращення умов зроблять все, аби повернутися додому. Дмитро Шпірко, Микола Ніколаєнко та Олександр Сокол. Новини СТС.
Це усі новини п'ятниці 9 вересня. А у ці хвилини стартує урочистий концерт із нагоди річниці СТС. Ми підготували для вас чимало сюрпризів та наважились розказати про секрети нашої телевізійної кухні. Телеверсія концерту уже скоро з'явиться в ефірі СТС. Слідкуйте за анонсами. Я бажаю вам чудових вихідних. Проведіть їх у колі близьких. Дякую за довіру.